Вітаю, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з художньої літератури. І на ньому ми будемо читати дуже цікавий віршик. А тепер погляньте на картинку. На ній зображено пташку. Це сорока, діти. Скажіть, будь ласка, що є в сороки? А якого кольору в сороки хвостик? А голівка? А крильця? А які в сороки боки? Чи гарна сорока? Отже, зараз ми про неї прочитаємо віршик. Віршик написала Наталя Забіла «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку, ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до бражки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю й обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Сподобався вам, діти, віршик? Так, дуже цікавий. А про кого він? Так, про сороку та її діточок. А які в сороки дітки? Вірно, дітки роботящі всі, дружні. Добре, малята, на цьому наше заняття закінчується. Бувайте, на все добре!